Рятувати рідну Україну 35-річний Олександр Саробон кинувся одразу ж, як почув про анексію Криму. Добровольцем записався до батальйону «Донбас». З побратимами побував у найзапекліших боях. Пройшов і Іловайський котел. Там його поранило у ногу. Сталося це 29 серпня. Далі 2 доби полону. Звідти бійця визволили представники Червоного Хреста.
Я був і бачу, що з людей, які мали по 100 кілограм, з них лишались тільки ноги. Це дуже страшно, воно і до цих пор сниться. Мені кажеться, на нас падало все, крім атомної бомби. Бог поцілував, що вижив. Оце я тако двоє суток держав сам собі ногу.
Те, що було наступного місяця, хлопець і досі згадує не без сліз. Тривале лікування у військових госпіталях країни. Втім, поранену ногу медикам врятувати не вдалося.
Спочатку було страшно, падав, плакав, злився, а зараз вже привик. Якось змирився з цим. Я ж не потеряв її там, десь п'яний впав чи що. Я ж потеряв її раді того, щоб діти ці жили.
Тепер у Олександра новий бій. Хлопець не має ані пенсії, ані групи, ані зарплати. Ба більше, півтора місяці боєць разом із родичем Сергієм оббивали пороги київських владних установ, щоб отримати посвідчення учасника бойових дій. На це пішло близько 9 тисяч гривень, але на отриманий документ є чимало нарікань.
Нестиковка з тим, що людина пройшла, була в Попасне, Курахово, Артемовськ, Лисичанськ, Іловайськ, а виписали зовсім Слов'янськ і Курахово. Виходить, що по бумагах він учасник бойових дій в містах, які вже були звільнені. Даже так, оце время ці міста вже були звільнені, і він був в них. То як він може бути учасником бойових дій?
Не дісталося Олександру і обіцяної державою квартири. Власної хлопець не має, тож змушений винаймати житло у рідному Могилеві-Подільському. Допомогти атошнику зголосилася місцева влада. Рішенням сесії виділили йому омріяні квадратні метри. Щоправда, на п'ятому поверсі будинку без ліфту. Втім, труднощі солдата не лякають. Заради власної оселі він згоден щодня долати 5 поверхів на милицях. От тільки за документами жити у квартирі Олександр має право лише рік. У міській раді Могилева-Подільського кажуть, це паперова тяганина та обіцяють за місяць виправити ситуацію.
Те, що там написано тимчасово, це чисто процедурне питання, тому що зараз ми хотіли просто вспіти до Нового року, і деякі процедурні моменти ще не витримали.
Наразі у квартирі триває ремонт. Боєць сподівається, цього разу владні мужі обіцянки дотримаються. Тож терпляче чекає на ордер.